Сьогодні хочу зазначити про злагоджену роботу депутатського корпусу нашого. Було більше ніж дев'яносто депутатів, була фактично абсолютна більшість, і всі працювали злагоджено, фактично не потребували доповіді питання, які були в порядку денному. Всі підтримували і майже всюди була абсолютна більшість голосів. Сьогодні дуже прийняли важливі програми обласні, регіональні, ми про них вже давно говорили з військовою адміністрацією. Це перша програма щодо підтримки внутрішньопереміщених осіб, вона є вкрай важлива. І друга програма щодо підтримки та розвитку сімейних форм виховання. Окрім цього, було прийнято низка кадрових питань важливих. Одне з важливих, яке я вважаю, це призначення директора театру академічного, драматичного. Для нас це дуже важливий театр, тому що за нього була дуже така довга, скажімо, дискусія з приводу зміни назви. Тому наразі ми довірили людині, яка буде очолювати, і будемо перевіряти, будемо дивитися, як буде розвиватися цей театр. У разі, якщо не вийде, говоримо серйозно, що будемо змінювати і надалі керівника для того, щоб театр почав працювати. Окрім цього, дуже важливим питанням надання згоди щодо прийняття у комунальну власність нашого реабілітаційного центру, який на сьогодні має форму державної власності. Власники ось на сьогодні фонд державного майна. Рішення було дискусійне з приводу того, що мало бажання місто також прийняти у власність даний заклад або область. Але хочу подякувати пану Терехову, що ми винайшли можливість, щоб це було консолідовано, злагоджено, а саме цей заклад буде закладом обласної ради, але в статутних документах будуть прописані повноваження, створена наглядова рада, в якій будуть представники і міста, і області. Я вважаю, що для обласної ради це дуже важливо, тому що насправді це два бюджети, які зможуть співфінансувати цей заклад. І, по-перше, по-друге, ми маємо намір, щоб цей заклад був міжрегіональним, це дуже таке серйозне навантаження. Цей заклад знаходиться безпосередньо в місті Харкові, тому я вважаю, що підтримка міста нам тут необхідна, і нам її прогарантував Ігор Олександрович, і ми за це також йому вдячні. Окрім цього, ми прийняли ще одну нашу спортивну школу Д Ю С Ш Кіровець. На минулих сесіях ми приймали такі заклади у комунальну власність обласної ради, враховуючи те, що ми і так фінансували їх до цього, прийнято рішення все-таки їх забирати, як то кажуть, до обласної ради, мати можливість їх фінансувати, поліпшувати умови, де тренуються наші діти. Всі підтримали одноголосно, і в нас додався ще один спортивний заклад в комунальній власності обласної ради.